Привіт усім, дорогоцінні! Завтра відбудеться прямий ефір у двадцять нуль нуль за київським часом. Докторів ТеологіїСалтаненко, дуже гарна тема. Нам потрібен Бог, війна і мир. І під'єднуйся, підключайте своїх близьких, рідних, відчуйте цю присутність Духа Святого, відчуйте присутність самого Бога, бо всі ми хочемо, щоб справді прийшов мир на Україні, але для того, щоб прийшов мир, нам потрібен Бог. Ми самі люди не можемо принести мир, бо багато людей покладаються на людей, на політиків і так далі, і аналітиків. А іменно мир може тільки припинити один Господь. І тому сьогодні нам потрібен Бог, і ми закликаємо кожного з вас приєднатися, послухати пророчого Слова Божого. Також можна звільнитися від всяких депресій, від всяких страхів. Люди зцілюються в прямому ефірі. Запрошуємо, будемо дуже раді бачити кожного із вас. Миру Божого усім. Амінь.